В цьому році буде якраз вже рік змії, і тому це тематична іграшка. Як на мене, достатньо актуальна.
Глухівчанка Анна Сагайдак тримає у руках власноруч виготовлену на лазерному верстаті святкову прикрасу. Такі дівчина та інші діти створюють у межах гуртка робототехніки, що діє в місті, але підпорядковується Сумському центру позашкілля. У гуртку Аня займається 4 роки.
Мій вибір припав все ж таки на робототехніку, тому що це не лише про програмування, хоча й про програмування непосередньо також, але на сьогоднішній день це прямо ази всього. Ну, я більше люблю малювати, 2D я дуже в цьому розвинулась, можу похвалитися. Також 3D, але 3D тут ну, більше площин, це більш тяжко, але все рівно ось я прям малюю, і це моя віддушина.
Нині Аня обирає майбутню професію. Як варіант розглядає напрямок дизайну. Тим паче, що створювати 3D-моделі вже вміє. Це один із напрямків, якому хлопців та дівчат вчать на заняттях.
Тут ну, десь відсотків 40 тут дівчата. Є і мої подруги, є і молодші вже дівчата, тобто покоління покоління змінюють, і дівчата все більше і більше. В тому ж самому моделюванні то дівчата більш творчі, тому в них виходить навіть краще. А програмування ніхто нікому не вступає.
Ще один учасник гуртка Максим Москаленко. Робототехніці вчиться 2 роки. Найбільше, зізнається, любить програмувати та паяти. Із останнім навіть допомагає старшим.
У дідуся колись плата одна поламалася, я допоміг йому її припаяти.
Також, як і Аня, Максим працює з 3D та 2D графікою.
От щоб створювати якісь такі фігури, або он як для роботів, які будуть битися, такі оболочки. І вони дуже прикольно печатаються на 3D принтері.
У захваті від роботів також Кирило Демішев. Він каже, зараз за допомогою них можна зробити більше, ніж докладаючи фізичну силу.
Вони, ну, дуже такі роботи, ліхтарики, все дуже цікаве. І є багато роботів, які гоночні, сумо-роботи, кегельринг, ось робот, літаки.
Керує гуртком викладач Павло Сагайдак. За фахом він інженер радіоелектроніки. Із дітьми працює із 1986 року. Колись, каже, вчив їх також судномоделюванню, але зараз зосередився на робототехніці.
Это совокупность, значит, программирование, радиоэлектроника, инженерия. И таким вот образом, то есть все, все, все потрошку. Нам допомогли тоді купити 3D-принтер. И, соответственно, раз є 3D-принтер, значит, пошла 3D-графика.
Програмування, значить, ми зразу купили платки Arduino, які треба програмувати.
Через широкомасштабне вторгнення Росії гуртківці вчаться онлайн. До цього перепоною була пандемія.
Гурткова робота, вона, ну, це дуже тяжко в дистанційній формі працювати. Дуже тяжко. Особливо дітям, воно, коли вони пробують щось виготовити своїми руками, це одно діло. А коли це онлайн, і це, ну, тяжко.
Попри це, діти беруть участь та перемагають навіть у змаганнях обласного та всеукраїнського рівнів. Конкурсні ролики для них знімають у бомбосховищі. Викладач каже, планують і надалі вдосконалюватися і чекають нових учасників та учасниць у свою команду.
Діти — це наше будущее. Як ми їх воспитаємо, то ми потім получимо в нашому житті.